Всім привіт, дівчата і хлопці! Сьогодні я вже знала, що буду готувати, тому що заздалегідь це все собі запланувала і в мене в голові не крутилося, а що сьогодні готувати. Тому готую щось типу котлет, мені треба курятина будь-яка, як у вас є. Потім у мене було два кабачки і трішки хлібу. Хліб я замочую у молоці. Мені так подобається. Можете хліба не додавати, це на ваш смак. Це треба все перекрутити, що я і зробила. Спочатку давала курятину, потім кабачок, а потім вже хлібець. Додала всі спеції, які я полюбляю. Ви давайте за своїм смаком. Гарнесенько це все посолила і буду обсмажувати на пательні з двох сторін. Я обсмажувала на маленькому вогні, щоб вони гарненько так присмажились. Але все-таки вирішила поставити ще у духову шафу, виклала все це в форму і поставила на декілька буквально хвилин. Потім почистила картоплю, відправила в аерогриль, і ось така смачна вечеря у мене готова. Картопля, мої котлетки і ось такий салат. Це дуже класний салат. І, звісно, компот. Всім гарного і спокійного вечора.